Дякую вам за таке чудове привітання. І для мене велика честь бути з вами сьогодні. І насправді я б хотів багато чого вам усім сказати. Перше, що я хотів би сказати, це повторити те, що ви вже чули сьогодні. Як ми вдячні вам за те, що ви робите у цих складних обставинах. І для нас було справді важливим приїхати сюди, щоб зустрітись із вами особисто. Ми бачимо труднощі, які перед вами постають. Ми знаємо про геополітичну та економічну ситуацію в Україні. Ми знаємо, що це складний час, але ви продовжуєте рухатися вперед. Ми цінуємо вас, ми пишаємося вами, і ми дякуємо вам за вашу відданість бізнесу і за те, що ви робите для своїх людей, за те, що ви робите, щоб допомогти їм. Я просто хотів бути тут разом із. Іншими, щоб сказати дякую усім вам особисто дякую. Утім, у діму, першу чергу хотів би поговорити про майбутнє, тому що кожного разу, коли ми опиняємося у скрутному становищі, ми схильні думати, що ми застрягли у ньому назавжди. І Я пропоную обміркувати, що саме ми можемо зробити, щоб ще більше зосередитись на майбутньому. зараз цілком зрозуміло, що тягар викликів надзвичайно великий. Так і є. Але також важливо, щоб ми надалі мислили позитивно. Знаєте, я пригадую, як мій батько Річ та Джей переписувалися один із одним та спілкувались до створення компанії МВЕ у той час, як вони обидва все ще були за океаном під час Другої світової війни. У розпалі тих подій, в яких їм довелося брати участь, листи, якими вони обмінювались, завжди були позитивними. Колись це закінчиться, колись ми почнемо спільний бізнес. Колись у нас буде можливість зробити щось неймовірне. Я хочу, щоб сьогодні ми почали думати так само, колись ці економічні та геополітичні проблеми закінчаться. Колись ми усе це пройдемо і повернемо у кращі часи. я не знаю, коли саме це станеться, але я точно знаю, що ви вже робите багато доброго у цих умовах, щоб пройти через це не відмовляйтесь від позитивного ставлення до життя. я хотів би з вами поділитись декількома думками про те, що ми можемо зробити у цьому процесі разом. Я читаю новини про Україну та події. Я час від часу можу з вами зустрічатися та спілкуватись, але я не живу тут постійно. Це ваша країна. Тож, коли я говоритиму про деякі речі, будь ласка, завжди пам'ятайте про повагу, яку я відчуваю до кожного з вас, тому що у вашому житті ці події відбуваються щомиті щодня, і з почуттям взаємоповаги, я думаю, що нам важливо поговорити про деякі з цих речей, тому що ми маємо пройти через це разом. Тож, думаю, перше про що ми можемо поспілкуватись, це про дві категорії речей: ті, які ми не можемо контролювати, та ті, які знаходяться у сфері нашого впливу. Ми вже згадували про геополітичну та економічні умови. Вони знаходяться поза межами нашого контролю. Але якщо ми живемо у цьому світі і постійно говоримо і думаємо лише про них, то ми почнемо вірити, що ми не можемо контролювати нічого. І як би складно це не було. Я закликаю нас відкласти ці речі у бік. Я знаю, що вони щодня повертаються у наше життя, але це просто необхідно зробити. Давайте натомість зосереджуватись на тих речах, що знаходяться у сфері нашого контролю, на які ми можемо впливати та робити це щодня. Вони можуть відрізнятись від того, що ви звикли робити або відчувати, але це є тим, що ви можете насправді зробити. Кожен з нас, мабуть, мав складний досвід у своєму особистому житті, або принаймні ми знаємо людей з Нашого близького оточення, які опинилися у складній особистій ситуації, наприклад, втративши кохану людину, ви дивитесь на них, говорите з ними та дивуєтесь, як вони можуть рухатись далі. Але вони рухаються, вони продовжують рухатися вперед, і життя продовжується. І ми повинні робити так само. Ми маємо продовжувати рухатися далі. Маємо жити далі у цьому світі подій, які ми не можемо контролювати. Тож я думаю, що перше, що може змусити нас думати. Інакше це навчитись знаходити ті речі, на які ми маємо вплив, та принаймні рішення рухатись уперед у цьому просторі. У цьому контексті всі мотиви, які вас вперше спонукали розпочати бізнес з so, землей, залишаються і сьогодні незмінними. Ідеї досягнення незалежності, створення власного бізнесу, визначення власних цілей. Усі ці речі залишаються актуальними. Ви все ще можете, або я все ще можу прокидатись щоранку зі списком того, що зробити сьогодні, щоб і далі рухатися уперед. Знаєте, сьогодні я давав інтерв'ю одному діловому виданню. Ті часи, які зараз вони завжди схильні зосереджуватись на дуже короткострокових подіях. На кшталт, що збирається робити компанія Емвей з урахуванням цих обставин. І я постійно намагаюсь нагадати їм, що компанія Емвей прийшла сюди задовго до теперішньої ситуації, і ми збираємося залишитися тут ще довгий час після неї. Тож ті мрії, які в нас були, та ті цілі, які ми визначили, її сьогодні вони дійсні для нас, і так само вони дійсні. Для вас ми можемо прийняти рішення прокидати щоранку та продовжувати робити ці кроки уперед для досягнення наших цілей, незалежно від обставин. Дозвольте мені нагадати вам про кілька речей, які переконують мене у тому, що це можливо зробити. Підкреслю знову компанія МВЕ тут надовго. Ми нікуди не йдемо. В інтерв'ю з журналістами завжди виникає таке запитання у той час, як інші компанії згортають свій бізнес, чому ви все ще вірите в Україну? Моя відповідь. Чому ви про це питаєте? Ми не прокидаємось щодня із питанням чи будемо і надалі вірити у потенціал України чи ні? Ми на це питання відповіли собі давно. Ще коли відкривали цей ринок. Це рішення було правильним тоді, воно правильне сьогодні, і воно також буде правильним у майбутньому, вірно. Багато років тому ми побачили потенціал в Україні і мали можливість вести свій бізнес тут, працювати з вами над тим, що було важливим для усіх нас. З того часу ми здобули надзвичайний досвід. З того часу ми дізналися, що потенціал України навіть більший, і тут набагато більше можливостей ніж ми могли уявити спочатку. Я хочу, щоб ви з такої ж позиції думали про ваш бізнес, про ваше майбутнє, про ваш потенціал. Я говорю це тому, що насправді є і такі люди, які не бачать або не хочуть вірити у потенціал. Сьогодні я дізнався про іншу компанію прямого продажу, яка вирішила припинити свою діяльність тут. Я постійно читаю ділові публікації про компанії, які просто згорнули свою діяльність на ринку та перевели її в інші місця, тому що їм просто не подобається теперішня ситуація, а я не можу навіть уявити, як можна бути таким недалекохлядним. Знаєте, мені цікаво, чим вони керуються, приймаючи такі рішення. Вони відмовляються від людей. Натомість в МВЕЙ ми віримо та інвестуємо у людей. Одним із моїх перших спогадів з того часу, коли я був ще підлітком, є одна зустріч у Малайзії. was a visit we had to a convention in Malaysia. Це були складні часи для малазійської економіки. Мій батько мав можливість поспілкуватися з прем'єр-міністром тієї країни. Прем'єр-міністр говорив про те, що то був дуже складний час для економіки. Він пояснював, що найбільшими природними ресурсами Малазії є мідь, олово та нафта, і що ціни на світовому ринку упали. Після цього він зауважив, що бізнес ЕМВЕ зростає, і всі виглядають позитивно налаштованими. Він сказав, у чому ваш секрет? І батько відповів. Пане прем'єр-міністре, ви можете вважати, що найбільшими ресурсами Малайзії є мідь, Олово та нафта, але в Емвей ми вважаємо, що найбільшим ресурсом є люди у компанії Емвей. Ми інвестуємо у людей, і це наше зобов'язання, починаючи від перших років і до сьогоднішнього дня, ще ніколи не змінювалось та ніколи не похитнулось. Тому будьте впевнені, що ми віддані вам та віддані вашому майбутньому, так. Я пригадую ще одне інтерв'ю, яке я давав багато років тому в одній із країн, коли кожне запитання стосувалося поточної економічної кризи. І щоразу звучало: що ви будете робити з огляду на кризу? Я пам'ятаю, що зрештою поклав свою руку на руку моєї співрозмовниці та сказав: все буде добре. У мене було відчуття, що інтерв'ю закінчилось, і ми опинились на сеансі психологічної допомоги. Все буде добре, ми через це пройдемо, і я можу це сказати, тому що я у цьому бізнесі достатньо довго і бачив, як ми проходили через складні часи. Тож ми не тільки віддані нашим людям, ми також можемо бути упевненими у майбутньому, тому що ми вже проходили через такі проблеми у нашому бізнесі раніше. Ми бачили економічні проблеми на ринках в усьому світі, а в деяких випадках навіть гірші ніж те, що ми зараз маємо тут в Україні. І щоразу, коли це траплялось, ми продовжували свою діяльність та, врешті-решт, виходили із ситуації. Якщо говорити спортивною мовою, нас не перемогли. Бізнес витримав ці часи. Правильно, отже, я хочу також передати вам це відчуття впевненості. Ми можемо бути впевненими у майбутньому. Водночас я не намагаюсь бути настільки самовпевненим, щоб сказати, що ми з усім розібралися. Але я знаю, що ми можемо з цим розібратись. Я знаю, що ми можемо знайти спосіб, як пройти через це. Ми маємо достатньо переконливу історію успіху у різних країнах світу, щоб бути впевненими, що ми впораємося із цим і тут. Ми маємо серйозні наміри. І в основі нашої впевненості це створені роками партнерські стосунки у будь-яких складних ситуаціях в усьому світі. Ми знаходили рішення, тому що ми працюємо разом, починаючи з ранніх проблем у бізнесі у Сполучених Штатах, до закриття всієї галузі прямого продажу урядом Китаю, до нападів Кореї, до теперішніх економічних проблем в Індії. Ми продовжували працювати, тому що ми тримаємося разом із лідерами та знаходимо правильні рішення. Існує багато речей, яким ми можемо навчитись з досвіду інших ринків, але основні рішення приймаються саме тут. Вони обговорюються, вони вступають у силу завдяки робочим стосункам між усіма нами, усіма, хто знаходиться зараз у цьому залі, а також іншими лідерами та менеджерами, які збираються разом. Це створює фундамент для впевненості у майбутньому, тому що ми вже бачили, як це відбувалось у світі. Of the confidence, because we've seen it happen around the world. Тож зараз ви, як лідери бізнесу, несете відповідальність, тому що так само як ми зібрались сьогодні та розмовляємо про ці проблеми. Ви проводите зустрічі та розмовляєте з людьми. Деякі запитання, які у вас виникають зараз, можливо, ставлять вам інші учасники вашої бізнес групи. Я знаю, я хочу подякувати вам за те, що ви ведете людей крізь складні часи, і я хочу попросити вас та закликаю вас продовжувати це робити, тому що ви потрібні вашим людям. Я маю на увазі, що ми можемо багато говорити від імені компанії, і це важливо, і це наше завдання. Саме це ми маємо робити, і ми це робимо. Ми публікуємо інформацію, ми розсилаємо статті та новини, і кожен у вашій бізнес групі їх побачить. Вони прочитають або продивляться це, а потім підуть до вас, подивляться вам у очі та спитають. Це правда, це дійсно правда. Ми можемо насправді на це розраховувати. І саме тому я хотів приїхати та особисто зустрітись із вами. Проте я не можу прийняти це рішення за вас. Вам доведеться приймати його самостійно. Ми всі вирішили бути тут, щоб мати можливість сказати вам про це і щоб ви відповіли. Так, це правда. І я зараз говорю не просто про слова, адже ми демонструємо це протягом понад 50 років, і ми маємо намір продовжувати розвивати нашу історію, створювати наступний розділ, наступний приклад того, як ми об'єдналися заради того, щоб працювати, незважаючи на складні обставини, і ваша група запитає вас. Чи це правда? Знаєте, ми приїхали сюди вчора з Брюсселя. Брюссель став моїм першим закордонним призначенням спочатку моєї кар'єри в МВ. Це було перше призначення, через що я дещо нервувався. Я доволі зручно жив удома в Грен -Ріпец, штат Мічиган, і зробити цей крок мені було трохи лячно. Я був досить молодий та мав дуже невеликий досвід роботи. Отже, перед нашою поїздкою Джей Ван Андел покликав мене до себе в офіс, щоб трохи поговорити. Джей дав мені багато порад та. Сказав багато добрих речей, але найбільше я запам'ятав те, що він сказав на завершення. Дах, я розраховую на твою чудову роботу. І Я пам'ятаю, що коли він це сказав, я хотів відповісти. Дійсно на мене ти розраховуєш на мене. Дядько Джей, я дуже недосвідчений. Я наляканий до смерті, і я зрештою зовсім не хочу їхати. Але на щастя, мені вистачило розуму не сказати цього під час зустрічі. Протягом того дворічного призначення я поїхав у Брюссель. А звідти до Англії, і після завершення двох років роботи я знову про це згадав, коли повертався додому. І я зрозумів, що Джей не просто так зі мною говорив. Він виявив своє ставлення та упевненість, яку мав по відношенню до кожного з нас, хто обіймав керівні посади у цьому бізнесі. Я знаю, що якби він був тут сьогодні, він би сказав вам те саме: я розраховую на вас, я розраховую на вашу відданість. Розраховую, що ви будете мати впевненість у собі та у цьому бізнесі, що ми подолаємо складні часи. Розраховую, що ви будете працювати разом у найкращому дусі. Партнерства та розуміння того, що у партнерстві нам доведеться разом чимось поступатись та щось отримувати, а також пристосовуватись до певних речей. Розраховую, що ви будете вірити у майбутнє достатньо сильно, щоб підтримувати інших. Розраховую, що ви будете ставити нові цілі для себе навіть у проблемних умовах розраховую на вас. Дякую. Отже, ми маємо покладатись один на одного У розпал різних подій. Ми маємо продовжувати черпати сили один від одного та розуміти, що ми є частиною великої глобальної сім'ї. Звичайно, є ви та ваша бізнес-група, але ви не самі. Ви бачите інших лідерів у цій залі. Ви не самі. Є команда Емвей Україна, і вони не самі, як і ви, не самі, та незалежні підприємці Емвей в інших країнах світу. У родині Емвеймен, Тож разом ми знаємо, що ми знайдемо вихід із сьогоднішніх проблем та дістанемося кращого завтра. І я знаю, що можу розраховувати на те, що ви заохочуватимете ваших партнерів досягати результатів. Я можу розраховувати на те, що ви продемонструєте лідерство. На власному прикладі я знаю, що можу розраховувати на те, що ви цілком усвідомлюєте, що саме від нас залежить, чи будемо ми працювати разом із незалежними підприємцями МВА наших бізнес-груп та новичками, які сподіваються, дуже сподіваються, що вони мають підстави нам вірити. І я знаю, що якщо ми будемо продовжувати працювати разом, у дусі партнерства ми їх не підведемо. І для мене надзвичайна радість та честь працювати з усіма вами над тим, щоб зробити це майбутнє реальністю. Так, для мене честь бути сьогодні з вами. Це честь мати нагоду сказати вам про те, як ми вас цінуємо, честь бути тут, щоб зазирнути у майбутнє та сказати вам, як ми вам вдячні, а також сказати вам, як ми вас любимо. Дякую усім. Дякую.